п'ятнадцяте жовтня. Неділя. Шлях учнів від відчаю до надії. Двоє з них ішли того дня до села, віддаленого на шістдесят стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. Луки двадцять чотири, тринадцять, чотирнадцять. Першого дня тижня після розп'яття Христа його учні мали всі підстави для великої радості. Однак цей день був радісним не для всіх. Для деяких з них це був день невпевненості, сум'яття і збентеження. Жінки принесли радісну звістку, рішуче запевняючи всіх у тому, що Христос воскрес із мертвих, і вони самі бачили його живим у саду. Проте здавалося, що учні все ще не повірили. Їхні надії померли разом з Христом. І коли вони почули про його воскресіння, то ця вістка так не відповідала їхньому настрою, що вони не могли в це повірити. Деякі з учнів отримали досить повний опис подій п'ятниці від очевидців. Інші на власні очі бачили, як відбувалося розп'яття. Першого дня тижня двоє учнів, відчуваючи себе нещасними і не знаходячи собі місця, вирішили повернутися додому в Емаус, селище, розташоване на відстані тринадцяти кілометрів від Єрусалима. Незабаром після того, як вони вирушили в дорогу, до них приєднався незнайомець. Проте вони були настільки охоплені смутком і розчаруванням, що навіть не роздивилися його як слід. Вони продовжували розмовляти, виливаючи те, що було на серці. Ісус знав, що їхні серця зв'язані з ним узами любові, а тому прагнув узяти їх за руки, витерти їхні сльози, наповнити радістю і веселістю їхні серця. Та передусім він бажав викласти їм незабутній урок. Учні розповіли йому, як вони розчаровані тим, що сталося з їхнім Господом, як видали його первосвященники і інші старші на смертний присуд і розіп'яли його. Тремтячими вустами вони висловлювали гірке розчарування, яке накопичилося в їхньому серці. А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. І до того ж, оце третій день, відколи те сталося. Чому учні не згадали слів Христа і не зрозуміли, що все повинно було статися саме так? Чому вони не тямили, що друга частина його об'явлення повинна виконатися так само, як і перша, що третього дня він повинен воскреснути? Це була та обітниця, яку їм потрібно було пам'ятати. Тут важливо зауважити, священники і правителі не забули цих його слів. Слава нашому Небесному Отцю за те, що він завжди виконує свої обітниці.